Вітаючи один одного.
Racism and xenophobia in football.
Пролунав свисток арбітра, який дав початок матч дуже хитро. Перший гол. Карліньос відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі, і це лише початок. Що робитиме бразилець? Цвілих. І два нуль. Вітаємо. Валентин Цвілих. Зараз франківці і Петро Шотурма. Цвілих. І Шотурма робить рахунок три нуль. Ну що ж, як по нотах розписали будинок АСА Бен-Гуріон Ураган. Гравці франківської команди. Діло вирішив пробити сам. Голкіпер, м'яко кажучи, запарився і БРЖД робить рахунок чотири нуль. Ну що, вітаємо, напевно, удар для статистики. Спроба пресингу в АСА Бен-Гуріон. І ось вам догралися. Восьмий номер забиває гол. Цвілих робить рахунок. Валенко відібрав м'яча і Цвілих третій м'яч оформлює, тобто хет-трик. Власне, і шість один у нас. Розпочався другий тайм. Травм. І не залишили ворота е, сухі. І потрібно поспішати, але Мукадо. Ну і дванадцять секунд. І шість чотири. чотири шість. Хіми на початку.